Вітаємо вас на каналі Цікаві Вікторини. У цьому відео ми підготували для вас цікаву вікторину про Україну. Сьогодні на вас чекає п'ятнадцять запитань, десять секунд на відповідь та один бал за вірний варіант. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. Починаємо! Яка українська страва була визнана спадщиною ЮНЕСКО? Борщ – традиційна українська страва, яка має понад сімдесят різновидів та внесена до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Яке озеро в Україні є найглибшим? Світязь розташований у північно-західній частині Волинської області на північ від села Світязь. Найбільша глибина становить майже шістдесят метрів. Яку українську художницю Пабло Пікассо назвав геніальною? Пабло Пікассо був у захваті від робіт Катерини Білокур. Коли вони зустрілись на виставці, він назвав полотна Катерини геніальними. Який інструмент може передавати звістки на кілька кілометрів і є найдовшим у світі? Трембіта – це найдовший музичний інструмент світу, занесена у книгу рекордів, її довжина від трьох до восьми метрів. Де знаходиться єдиний в Україні діючий вулкан? Єдиний на території України активний вулкан знаходиться в селі Старуня Богородчанського району Івано-Франківської області. Який рік вважається найдавнішою згадкою про українську мову? Найдавніша згадка про українську мову датується дев'ятим століттям. Візантійський історик Пріск Панійський записував у своєму нотатнику слова «мед» і «страва». Як називається пустеля, розташована в Україні?
Олешківські піски – один з найбільших піщаних масивів Європи, який простягається від берегів Чорного моря і до міста Каховка. Яке історичне утворення України вважається одним з перших демократичних у світі? Запорізька Січ – суспільно-політична формація козацтва, по праву вважається одним з перших демократичних утворень у світі. Яка область України є найбільшою за площею? За площею найбільшою областю України є Одеська у тридцять три тисячі квадратних кілометрів, а найменша – Чернівецька. У якому місті України знаходиться унікальний тунель кохання? Одне з найбільш романтичних місць в Україні – це тунель кохання, розташований на Рівненщині. Яких корисних копалин Україна має найбільші запаси серед інших країн? В Україні найбільші в світі запаси марганцевої руди більше двох мільярдів тонн, або близько одинадцяти відсотків від світового запасу. Як називається найдовша печера в Україні? Найдовша печера в Україні оптимістична, знаходиться на Поділлі. Це гіпсова печера на глибині двадцять метрів протяжністю двісті шістнадцять кілометрів. Яка область України має найбільшу кількість замків? До нашого часу збереглося більше ста твердинь, або лише їх руїн. Найбільше, або ж приблизно тридцять у Тернопільській області. У якому українському місті вперше почали варити каву? Першу кав'ярню на українських землях було засновано у сімнадцятому столітті в Кам'янці-Подільському, коли місто опинилося під османською владою. Яка станція метро є найглибшою в Україні?
Станція метро Арсенальна у Києві найглибша в Україні. Вона знаходиться на глибині сто п'ять метрів під землею. Дякуємо за перегляд. Будемо вдячні, якщо ви підпишетесь на канал та поставите вподобайку для підтримки українського. Діліться результатами у коментарях.